За минулу добу російсько-окупаційні війська 47 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку відбулось 26 випадків порушення режиму припинення вогню. В Павлополі проти сил антитерористичної операції бойовики застосували гранатомети, в районі Мар'їнки озброєння БМП, БТР, гранатомети і стрілецьку зброю. Поблизу Широкіного, Тарамчука, Гнутового, Талаківки та Красногорівки обстріли укріплень Збройних сил України тривали з мінометів калібрів 82 та 120 мм. На цих ділянках оборони ворог посилював інтенсивність обстрілів гранатометами, кулеметами великого калібру, стрілецькою зброєю. На Донецькому напрямку відбулось 8 випадків відкриття вогню в бік українських позицій. По захисниках Новгородського обстріли тривали з кулеметів та гранатометів, а в Троїцькому окупанти порушували режим тиші з озброєння БМП, стрілецької зброї. В Авдіївці бойовики вкотре застосували міномети калібрів 82 та 120 мм. На Луганському напрямку зафіксовано 13 провокацій проти сил антитерористичної операції. В напрямку Новоолександрівки та Новозванівки російсько-окупаційні війська використовували гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. А в станиці Луганській вогонь БМП, гранатометів та мінометів калібру 82 мм. По позиціях українських воїнів в Оріховому противник використовував ствольну артилерію калібру 122 мм, а в Кримському міномети 82 та 120 мм, ствольну артилерію калібру 122 та 152 мм, реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град».